Доброго ранку, друзі, колеги. У нас дев'яте березня, ми за борінками приїхали. Поки зранку не заїжджаємо в поле, отакі боріночки допоміг колега придбати. Дивіться, які гусяча лапка. Ну, зараз покажемо, що у нього тут є. Ти мені поскидаєш відоси тоді?
Да.
Я вставлю цей. Дивіться, як він забайберив боріночки. Отакі. Вчора шурував. Вставимо сюди.
Крило покажи.
п'ять штук. Крила він поробив отакі розкладні. І бугаєм тягає сім борінок. Захват сім метрів. Собираю чермет весь, як бачите. О, зніму тобі, на, скидай. Це все. Красота. Откидається так все. десять штук потягне таких?
Да.
десять штук потягне. Альота вже не третій, перший, да?
Угу.
Короче, перший трансфер, даже другий.
Ну, це по дисковки.
По дисковці. Не по оранам, по дисковці. Вихлопна така зацюрена. Вон бока. Все так близько, бак не гріється.
То щоб солярка не замерзала.
Поняв. Що солярка? Труба, може, гофрочка. Все так зроблено. Надо й собі, мабуть, так зацюрить. А що це тебе фільтр?
Ну?
Фільтр з чого? А, це доварений. Обичний доварений. З двох зробили чи що? Що сюди фільтров ти кажеш? Ну ти їх купляєш, міняєш? Ні разу не міняв?
Мазовський чи який він? Кразовський. Кразовський.
Короче, не знаєш. Не знаєш.
Ну, вчора фара стрельнула. Покажи, що діоди роблять.
Перегрілося?
Угу.
Нічого себе.
Це не розбита, не постріляла, бач діоди.
А, ніфіга себе. <laughs> Помагають номера такі?
Да.
Менти не трогають. Резиняк. А, це ж та резина широка. А, в тебе диски широкі. Ширші, ніж сама резина, дивіться, аж випухло. Да? Да.
Болотники.
А який тут розмір?
двадцять три, один Р двадцять шість. Вроді якось так.
У мене ж профукався тосол, і я забув, я заморозив його.
А та кабіна піднята, да, походу?
Да.
Ага, вон.
Ну там заводські проставка. Чи ні?
Кабіна піднята, да, та тут більше місця, бо я щось думаю.
Ось де проставка стоїть.
Угу. Бачу. Отакі боріночки. Що можна ще познімати, показати? Це ти сан- сантиметровий, да? Сантиметр.
В роботі добавимо відео, як вони працюють.
Угу.
Бо це ж ограничитель, розказувати?
Ні. Глибину держить, да?
Да.
А як заглибить їх.
Їсти ми порану. Ну так збоку покажеш.
У, диви, як ти вигнув.
Ну то кирпич, бетон.
Видно, видно, кирпич, бетон. Коротше, якось так. Що тут? Юмезик твій, да? Фари, ну? Освіщення. Нивка! Так, зараз глянемо ось перероблені. А, в тебе вони не підряд, а так чуть-чуть йдуть, да?
С-образне, чи як воно там?
Диск. Тестик. О, катки ти так і не доробив.
Доробимо. Вже ж проект пішов.
Угу.
Ти приїхав?
Хтось приїхав. Що, нивку покажемо?
Вона віддихає.
Отдихай. Блін, такий скат маленький.
Ой.
Ну це ж е, як оригінальний цьому тестіку ж, да? Де тут розмір?
Ну, відео YouTube знімає.
Хтось хоче на YouTube? Ні? Це ж на тестіку такий самий стоїть, бо щось розмір. Блін, ну ті набагато більше.
Ну ось оце же. На ого, на сто п'ятдесят ззаді ще.
А. Це ти назад доварив. Кстати, як у мене на цій резині, то мені десять штук, мені шлеше буде ці тягати. Транспортний. Скорость менша буде.
О, та ти прямо вигружаєш. Бачите, накрито. Хазяїн. А комбайн мив на зиму?
Ні, оце так з поля, як він приїхав, так стоїть.
Кажуть, комбайни на зиму нельзя мить, да?
Нельзя, да, щоб не ржавіло.
Бо
Жовту тільки не накрив, то, звісно, проржавілося.
сойку молотив, бачите, нового образця. Як кажуть, те, що зелене, гроші заробляє, да? <laughs>
Циліндр потік.
Такі.
Душ!
А, так ти що, з бака?
Та не з боку, а ти таки.
<laughs> Вода тут?
Да.
Ага, зробив. Да, колесо треба тобі підкачати, Жень. Бо, бля, порепається.
Підкачаю, підкачаю.
О, а ще ж оці борінки покажу. Отакі.
Та то плуг цілий.
<laughs> Так ніхто ж не бачив. Я, я перший раз такі бачу, дивіться. Ну це наварені самі, мабуть, чи ні?
Ні, то заводське.
Заводські? Такі лапи. Женя мудрував, мудрував, а потім. Потім не мудрував. Чуєш, а ти з цієї нічого не робитимеш? Борінку. Що, серйозно? Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.
Так ми туди зразу, на гору. Не поможе.